О, Господи, ти знов між нас явивсь? Питаєш, як ідуть у кого справи? Між челяддю і я тут опинивсь, бо ж завжди був до мене ти ласкавий. Не вмію я так компліментів править, як ангели удатні на язик. Від пафосу мого ти засміявся навіть, коли б ти був от сміху не одвик. Сонця й світи залишу я в спокої. Я свідок лиш мізерності людської. Смішний божок землі не зміниться ніяк. Як споконвіку був, так дотепер дивак. Погано він живе. Не треба було б давать йому і крихти світла з неба. Тим розумом владіє він, щоб жити як тварина із тварин. Та він же чисто коник той цибатий. Пробачте порівняння це мені. Не підлетить, а вміє лиш стрибати. Та й знай сюрчить траві свої пісні. Та й у траві якось іще жилося, так ні, притьмом в болото суне носа.